Мене здається, мишцу на жопі звело.
<laughs>
О! Да! Кирюха, клас! Ти що?
Диви, а чого він катається? Не можна.
О! О!
На місці.
Все є.
Чат, з першим днем весни, перший день весни, отличный повод, щоб сходити покататися на коньках.
Так, а можна? Боже, де ми?
Я не знаю.
Що тут робиться? Хто оператор? Це Кирюха.
Це Кирюха, наш друг, ось він.
Воно він. У оператора Філіпа є особистий оператор. Да, залишилось тепер, щоб замкнути коло, щоб Кирюха почав стрімити. І потім собі оператора якогось ще взяв.
<laughs>
Єбать, тут скейт-парк? Ідемо глянемо на секундочку. Я не знав. Це тупо як в американських штатах. Блін, прикольно, він такий величезний. Боже, я пам'ятаю часи, коли я ще чуть-чуть хоча б катався на скейті. Тоді єдине, що було, це я пам'ятаю, за Вишгородом була просто отака маленька рампочка, і якісь ще закриті скейт-парки було.
Угу.
Такого взагалі не було. Трюк на скейті без скейта показати, але мені здається, я все одно розіб'юсь навіть без скейта. А ну, зараз покажу трюк. Щас, блядь. Щас, блядь. Опа! О, блядь, я ледь не вмер тільки що. Я думаю, нормальний трюк був. Я забуваю постійно, що мені вже 30.
Давай, а ти за рулем будеш назад, я глінтвейн п'ю.
Ти офігевша?
Да. Я сюди нас привезла.
Ви ще не відійшли від Бухича?
О, а є гроші.
Ні, відійшли, чого? Коротше, ми останній раз, коли тут були, це було в листопаді, здається, да?
Угу.
Тоді що завірюха така була, ми з пацанами були, нас багато людей було. І тоді поставили ставки, що хто найслабше вдаряє, всім купує бухло. Я тоді потратив до хуя грошей.
Тримай.
<laughs> А там 5 ударів, да? Бабах! Ого!
Треба ще.
Чекай, чекай, зараз дай я. Зараз покажу, як треба.
<laughs> А воно тобі чуть не дало в нос, поки ти його опускав.
А скільки?
А скільки в мене було менше, ніж у мене?
Та я просто піддаюся.
Менше буде. А ні.
Єбать, ніхуя собі.
У! У! А хай Кирило з камерою боже. А, буде п'ятий раз якраз ти боже.
Ща, ща, ща.
Диви, диви.
Зараз почнеться, я знаю Кирила, він зараз почне куртку знімати, без футболки буде. З алкашами зараз піде хуяти.
Маша, краще відійди, бо зараз пізда буде. Бабам!
Ніхуя, 929.
Ладно, зараз по-справжньому б'ю.
О, хоч догнав мене чуть-чуть, зайчик.
А, в мене, здається, мишцу на жопі звело.
<laughs>
О! Єбать, я вам серйозно кажу. Я думав, а, судорога на жопі. <laughs> Як це таке може бути взагалі? Може на ті коньки, може просто бахнемо?
По глінтвейну пахнем. <laughs>
Так, це ваші. Це моє, боже, безалкогольний глінтвейн, це що таке взагалі? А!
Що?
Гаряче.
А.
І солодке піздець.
Ой, солодке пі... А. Фух, на коньках вообще не хочеться кататися, хочеться ужратися глінтвейном і шашлик кушать, і ходить, співати пісні, і все.
Вообще не хочеться. Це зараз падати, це страшно, неприємно.
Ні, ну мені не падать, конечно, я нормально буду кататися. Ось все. Якщо ми тут катаємося, нам треба туди йти чи туди?
То що, тоді беремо цей?
Пішли, давай, щоб не тянуть.
А де їх брати, ти знаєш?
Там написано вхід вроде бы.
Добрий день.
Добрий вечір. А можна покататись? Картка. Добрий вечір. Вам треба чеки, да, показати? А перевзуватись ми де будемо?
За двері праворуч він далі не зможе пройти без квиточка. Тоді, Кирило, обійдеш, а ми там будемо з краю кататися, а він буде нас знімати.
Да. Все. А, не виходить.
Шановні гості, через 10 хвилин відбудеться чистка льодової.
Фух.
Приблизний час очікування 15-20
У нас 10 хвилин, щоб покататися є. Офігеть. 15 хвилин, йопа мать. Я пішла до Кирила поки. Все, і біжу, біжу до вас. Боже, стой, я не їздила 100 років. Ву! Блін, я забула, як їздить, я не їздила 100 років. Ну давайте, чуть-чуть треба проїхатися. Згадати, що воно таке.
Кирило! А де Маша? Уїхала, все. Я тільки що легенько доторкнувся туди, я боюся <laughs> виходити. Маша! Поможи! Я боюся.
Фух, а тут уже і льод сам, я так розумію, коли він роз'їжджений дуже сильно, то складніше їздити. Давай по бортику, по бортику. Не знаю, чекай, як, я сама упаду, я сама вже тільки згадую, як їздити.
О, що так слизько?
Давай, погнали.
О!
Філіп, Філіп, ми як корови.
Ось цього пінгвіна мені треба.
Давай, даю.
Мені здається, за нього доплачувати треба. О!
<laughs> Чат, дивіться, в мене виходить.
Диви, диви, як старається. Нічого, ну виходить, вже без нього вийде, диви.
Ой, блядь.
Вже і без пінгвіна вийде, Філіп. <laughs>
А як тормозити? Блядь, я вже додому хочу, мені вже не нравиться. Ладно, з пінгвіном це лоховство, зараз буде по-нормальному. Може постояти покурити чуть-чуть. Нормально, в принципі, мені тут. Ладно, я поїхав. Вона взагалі мене мала вчити, якщо що. Де вона? Оп. А я зараз впаду і мру. А потім на мене я впаду, хтось наїде коньками, мені пальць відрубить. Я вже знаю, як це відбувається. Єбать, 50 км в час їду. Блять.
Проходимо, проходимо.
Зараз малому пальцю відріжу.
Ми тільки зайшли сюди і зразу чистка.
О, повезло. О, блядь. А! А? Все вже? Слава Богу.
Тільки зайшла, вошла во вкус, і мужчина на коньках починає кричати на мене там.
Фух, ми це зробили, є!
Що, ти навчився?
Да, я вже все вмію.
Блін, я ще хочу кататися, мені обидно.
Мені здається, що 5 хвилин мені ампутацію ног будуть робити. Фух, ну я нормально справився. Маша каже, навчу тебе. Встала і з**алась кудись.
Мені обидно, конечно, я так хорошо.
У мене зараз ноги вмруть.
Я прикинь, що я стала, я коли стала, я тупо. А, йдемо сюди, на цей, на трибуну. Так Кирило там буде як одинокий. Так може хай оплатить собі білет. Давай я йому оплачу.
Та просто треба вирішити, що чи треба йому білет, чи ні.
Чи ми уходимо? Ну давай рішаємо з чатом. По часу ми 10 хвилин ще чекаємо, і у нас буде максимум 10 хвилин, щоб покататися. Чекаємо, чекаємо.
Почекайте, чекаємо, чекаємо, пишуть.
А я, ти уявляєш, я, блін, вперше за скільки років стала, я взагалі забула, як це робити. А потім як во вкус вошла, другий раз, третій, і мені вже так понравилось, і мужчина кричить: "Уходите".
<laughs>
На, кричить. Диви, а чого він катається? Не можна. Сам сказав.
Ділові руки в карманах, головне.
Да.
Що, чат, хочете вам машину покажу? Дивіться. Мужик піздує. Я вже не можу дочекатись, коли ми підемо шашлики їсти.
Ну так, так ти, а що, ми 10 хвилин покатаємося ще і що? Бо що по часу потім, типу, нам треба буде їхати.
Ну, таке, просто навіть якщо ми 5 хвилин ще зверху покатаємось, головне наситились.
Все одно вже прикольніше, щоб ми самі рішили, що ми уходимо, а не нас вигнали.
Да, а не прийшли і ви її тупо виперли. Все правильно.
Да. А де Кирило так довго бере білета?
Не знаю. Може, він додому поїхав? <laughs> Може, білет в метро взяв. <laughs>
О, запускають. Я пішла, а ти сиди, Кирило, жди.
Опа.
А ти знімай.
І що, я буду як лох?
Отсюда знімай, я сюди під'їду. Ого!
Ділова реально.
Ого!
Ого, воно скользьке.
Йому познімати, я спробую стати на лід.
Да, конечно, конечно, давай вперед.
Його чуть-чуть треба розкатати. Воно таке скользьке стало, капець.
Давай нам трюка їбане якогось. Кирюха діловий пиздує, диви. Щас по путі комусь їбало розіб'є. Скоріше за все собі. Диви, диви, пішов, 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 пішов. Кирюха, якщо що, дуже сильний випендрежник, так що скоріше за все він буде виїбуватись і впаде.
Диви.
Я ж кажу, випендрежник, дивіться на нього. <laughs> Пиздець, мене, здається, наїбали. Як я опинився в цій ситуації? Дивіться, Кирюха вже в когось шапку спиздив. Що, получається, Кирюха?
Ну, да.
Получається, що? Получається, що ти береш камеру в руки.
Не надо, Філіп, це опасно. Камеру сюди не надо. Скажіть чат їм, що не надо сюди камеру, я вам отвечаю, не надо, воно дуже слизьке. Потім будеш плакати, Філіп, сам.
Так, це Кирюха буде плакати.
Ні.
Кирюха, клас! Вау, так слухайте, це взагалі інакші відчуття. Кирюха, тобі треба просто потренуватись. І на наступний рік вже на чемпіонат поїдемо разом. І я теж потренуюсь. Фух, бля. О! О! Єбать. От я не можу зробити оце движення, типу, от туди, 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 туди.
Блядь, як на ролик.
А я на роликах взагалі ніколи не їздив. Якщо на коньках я хоча б їздив там періодично в дитинстві, на роликах взагалі ніколи. Найбільша небезпека для тебе, Кирюха, якщо що, це я.
Та що ти навчився вже, я дивлюсь?
Головне, щоб я в тебе не в'їбався.
Ти вже і навчився, я дивлюсь.
Ну як навчився? Зараз розгон набираю, дивіться.
Давай! Доганяй!
О! Ти що?
Притормозила тебе, буде.
Тупо приколюху вимочила, блядь.
Ну, так красиво було, як в кіно.
А ну давай я вперед, а ти мене доганяєш. Блядь.
Давай.
Я, мабуть, знаєш що, Маша, я, мабуть, знову діда роблю, коли концентруюсь.
Оп, догнала.
Ти що? Да. <laughs> О! Вона мене підставляє. Вона все, що робить, це підставляє, щоб казатись краще за мене. Подивіться, типу, як я їжджу, а цей лох падає. Вона вже другий чи третій раз так зробила. Я навіть повертати вмію. Ти що?
Ти вже вообще все навчився. Так а що ти нив?
Я не нив. Я хотів, щоб ти мене навчила, а мені прийшлось самому.
Так я тебе навчила. Я тебе навчила своїм приміром. Диви, Філіп, отак надо.
Чат, тільки не смійтесь з мене, якщо що.
Оп.
Блядь.
Фух.
Хоч...
Я подумала, там тип оттуда вилетів, отакий вишкребення зробив.
Давай, давай.
Я подумала, це Кирило з камерою таке.
<laughs> Давай, давай.
Вилітає тупо. Давай, давай, катайся, а ми тебе познімаємо. Ну давай я з Кирилом проїдусь.
<laughs> Знову з камерою. Фу.
Ву! Фух.
Ого.
Ага, у мене руки крепкі. Не, оце вообще супер клас було. Ну не, вообще класно кататься. Вам скажу, ребята, надо частіше виходить це делать. В следующем году обязательно.
Обязательно. <laughs>
Хорошо придумали хтось, таке развлечение собі водою залили, поставили на дві железячки і собі їздять паралельно перпендикулярно землі, считай. Яким чином, непонятно. Погнали, дивись.
І поїхала. Коротше, з самого дитинства, ну, я їздив, це я, якщо що, не вперше на ковзанах. Я приїжджав в Київ, і мене кузина моя водила. Типу, в самому дитинстві було таке заняття в мене. І що я пам'ятаю, що найприкольніше в цьому всьому, це коли ти знімаєш ці ковзани, і все. І оце відчуття в ногах. Не розумію, як можна звикнути до того, що тобі все зжимає.
Ву! З торможенням деякі ефекти присутствують і помехи, але ми з цим справимося. Що, погнали, я перевзуватися.
Погнали, в мене вже ампутація знову. А, тобі не пережимає так, що прямо аж дискомфорта?
Ой, хотіла я кроссовки зняти отак от.
А!
А воно так не працює.
О!
На місці.
Все є. А, боже, ногам пізда вже. От ходити в мене виходить хорошо, це легко. В цьому мене не переплюнути, хоча я теж іноді можу наїбнутися і впасти. До речі, я жодного разу не впав, якщо що. Ну я радий, я не хотів навіть заради контенту падати. Типу, якби впав, було б не прикро, бо було б, можливо, весело і смішно. Але я радий, що не впав. Я не падав, коли це я впав. Нагадаю тобі, як ти не падав. В сенсі я вас не їбав. Назавжди запам'ятаємо пінгвіна і Філіпа. А що не так з пінгвіном, я не поняв. Всі мають з чогось починати. Як то пінгвін, це щось позорне. Ви катались 10 хвилин, тому ти й не падав. Ну не 10, давай не будемо вже. <laughs> Пінгвін як сопля в Elden Ring. <laughs> Ну бачите, я почав з соплею, а потім я такий сопля пішов, я далі сам зможу.
<laughs>
Все, дякуємо.
Ой.
Да.
А, ну йдемо вернемося, то там, де відкрито. Йдемо туди відкрито, там, де відкрито вернемося.
А я думав, воно до 10-ї буде. А десь там ще є взагалі щось?
Ну, а що, Гриль Експрес.
Чи поки ми дійдемо туди, зараз там теж закриється?
<laughs> А, вже 21:20. Ніфіга собі ми довго. Ну, а що, ми мужчина там, наверное, сворачується вже теж.
А ви вже зачиняєтесь?
Да? А шашличка у вас якось ще можна взяти? Чи у вас немає? Немає, блін. Що, ну йдемо пройдемось, глянемо, да?
Ну, йдемо подивимось.
Якщо ми сьогодні шашлика не класнемо, це гештальт буде не закритий.
Треба буде опять їхати, щоб шашлик поїсти.
Да.
Давай глінтвейна тут візьмемо.
Да, йдемо, Маша. Спочатку шашлик, потім все інше. Йоп твою мать.
А, ну давай тут. А шашлика нема у вас? Вже нема.
Вдогоночку, може, можна взяти? Ні, нема. Нема, блін.
А що, може, люля візьмемо? Холодне буде. Холодне. Ну йдемо глінтвейна візьмемо та й пішли в машину. Ось.
Я, якщо що, чат, я обіцяв Кирюхі одразу, що частина цього всього райдера його, це те, що я йому ще шашличка якогось візьму. А виходить, що?
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я безалкогольний глінтвейн? І алкогольний є.
А він мені треба, я його зараз знову не вип'ю.
А, да, тобі надо. А у вас солодкий прям капець? Чи ні? Нормально?
Ні? Дякую. А, гаряче. Нормальний. <laughs> Нормальний. Все, дякуємо.
Дякую. О, тут получше глінтвейн, ніж там, де ми брали.
Диви, а що це тут парковка прямо тут?
Це ж этот.
Що?
Це ж 12 павільйон, там Да, і це ця парковка.
А, це він прямо сьо? Ага. Ми тут з Кирюхою колись знімали цей бекстейдж «Голос країни».
Голос країни. Так воно написано «Голос країни».
Ага. Але тут не було цього всього ще, да?
О.
Був оцей фудкорт основний, але оцих столиків не було.
Ага.
А ну, парковка була, звичайно.
Боже, як ми тоді їбашили, оце часи були. Не те, що щас.
Не те, що зараз ти сидиш днями і нічого не робиш.
Да, дихаю.
Угу.
3600 онлайн, а як це 3600? У мене 2900 пише. У мене не оновлюється весь цей час. Реально 3600 чи що?
Іван, дякуємо, дякуємо, що дивитесь, дякуємо, що зайшли.
Влада, привіт. Мікаса, привіт.
Ви що, дякуємо, що прийшли.
Аж неудобно якось стало.
Да, щось вам прикол якогось може показати, дивіться.
А може хтось рейд кидав, а ми проїбали? 4000? Як це, блядь? 4200. Вони нас не... <laughs> Ви що, ви в аукціон граєте чи що?
<laughs> Хто більше скаже.
Що? Будемо відпускати чат, да?
Да.
Нам вже треба їхати.
Да.
Ми не будемо їхати з вами зі стрімом, бо це скучно, скучно і нецікаво.
Бо це не має сенсу, ми просто це скучно.
Такий коротенький стрім, але зробили ІРЛ, як і обіцяли.
Да. Дякуємо вам за донати ваші, за те, що ми з вами закрили збір цим стрімом. Це наша подяка.
Давайте всі подякуємо Кирилу за те, що він допоміг нам цей стрім зробити сьогодні.
Дякуємо.
Арігато.
<laughs> Дякуємо вам за стрімчик. Дякуємо, що прийшли.
Все, всім добраніч, всім окпок.
Бережіть себе.